По тридцять касетних снарядів на день. Російська армія стирає з лиця землі прифронтові села Дніпропетровщини. Людям доводиться полишати все, тікаючи від обстрілів. Евакуюватися у безпечніші місця допомагають волонтери. Кажуть, останні тижні суттєво побільшало заяв на виїзд. Детальніше у сюжеті Олени Мендалюк.
Куди, не знаємо ще. Страшно кожен день, як на голках теж.
Жителі Покровської громади готові світ за очі тікати від російського терору.
Тільки вікна вставили, бо повибивали дах. Дах полагодили опять сьогодні з самого ранку. Гучно. Діти бояться.
Надія наважилася виїжджати заради трьох своїх дітей. Говорить, від початку літа ворог постійно обстрілює населений пункт. Дістатися безпечнішого місця людям допомагають евакуаційники гуманітарної місії. Усе нажите за роки місцеві залишають удома, сподіваючись, що повернуться у рідні домівки. З собою беруть найнеобхідніші речі. Лілія їде на Закарпаття.
Обіцяють, що сказали, гуртожиток, ну а так, вроді все нормально. Вещи залишили, а так ноутбук ще залишили, таке, що то, а так все вроді.
Світлана з чотирма дітьми виїздить із Маломихайлівки. Чоловік поки вдома. Вже в автобусі жінка розповідає, не могла не їхати, надто гучно та небезпечно стало у їхньому рідному селі. Сподіваються, на Черкащині, де живе їхній дідусь, тихіше.
Їдемо до дідушки, щоб там нам було безпечніше. Ми не хочемо, щоб ця гадость приходила до нас війна. За оці, ну, за цю неділю не могла ні спати, ні їсти. Я переживала дуже сильно. Щоб не було у нас нічого, у нас ці два дні нас дуже сильно гупало. У нас хата повністю двихтіла, малі вчора боялися страшне. Воно гупнуло, малий злякався, побіг у хату до папи. Дуже сильно ми боялися, ми хотіли побистріше щоб виїхати.
Пані Любові вісімдесят чотири, вона з села Гаврилівка, її до евакуаційників Проліски вивіз сина. Сам залишається, а матір відправляє подалі від обстрілів. Пенсіонерка ледь пересувається з палицею, зізнається, їхати самі страшно, але залишатися ще страшніше.
Так хіба тільки гучно. Хати зносять з лиця землі. Так завалило і все.
Ну, війна у нас там. Війна. Каби, еф пі ві-дрони. Ну, неспокійно. Лінія фронту наближається. Вона вже не встигла зайти у е, погріб, скажімо так, бомбосховище. Ну, роки її вже не ті. Я ще вспіваю, ну я теж, я думаю, що.
Від початку року місія «Проліска» вивезла з найближчих до фронту сіл Дніпропетровщини близько двох тисяч людей. Останні тижні через масовані обстріли ситуація погіршилась, кажуть волонтери. За день надходять десятки звернень.
З сімнадцятого числа у нас вона збільшилась майже в два рази. Навіть без об'явлення примусової евакуації люди частіше стали звертатися до нас, і ми їх вивозимо, евакуюємо.
Цього разу волонтерам вдалося вивезти подалі від лінії зіткнення понад десяток жителів, семеро з яких діти, а троє літні люди. Всім допоможуть знайти прихисток та дістатися туди, де безпечніше. У гуманітарній місії нагадують, заявка на евакуацію можна подати через гарячу волонтерську лінію або звернувшись до органів самоврядування. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.